Здоровенькі були наші красені. Індики хизувалися перші на відео, як я знімав, та? А тепер вже не хочуть. Все ж таки домінує в нас бусковий. При паруванні це йому не заважає. Тато білого не бачив на паруванні, тому не знаю. Каже тато, що і чорну парував цей, і ось цю, що ми бачимо зараз, теж лиску молодшу, цей бусковий. Індики наші всі чужі, нашим трьом індичкам, всім індичкам. То тому все ж таки би хотілося, щоб і білий трохи спарував, но вже як є, так і є. Нічого ми нікуди не дінемося. Ми продали вже першу партію яєць. Яйця наші середні, більші, менші. Несуться в нас тільки поки що зараз дві індички. Несуться в нас бускова і бронзова. Бускова і бронзова. Аза і бронзова. Біла ще в нас не несеться. Та ще в нас зашита, як я називаю, ломні кістки. О, тепер я вже знаю, як називаються ці кісточки під хвостиком. Мені минулого разу в коментарі і Сергій підказав, і ще один там дописує, я вам щиро дякую, тепер вже знаю, як ці кісточки називаються. Ломні кісточки цієї ось ромашки, що дубкою до нас, в неї цей, в неї ще дуже-дуже докупи, не скоро вона занесеться. В молодшої лиски я не знаю, не пробував. І ось цієї нашої сніжинки теж я ще не пробував, не дивився, ну думаю, що вона теж не скоро занесеться. Була вона в нас наймолодшою, найлегшою. А, тікає. Наймолодшою, найлегшою і е, думаю, що вона також скоро не занесеться. У нас вже почався березень. Ой, це ще не березень. Тільки в нас сьогодні двадцять друге лютого, ще до березня тиждень. Просто не знаю, коли відео вийде, тому таке, що це березень. Е, внесу, так, в нас там, потім підрахуємо, скільки яєць знесли наші дві індички. По величині яйця в бронзові трошки більші, в яйця в аза трошки менші. Ми бачимо, що наших двох красунь немає. А де вони? Ми йдемо зараз подивимося. Погнали! А ось наші два комбайники. Бачите, що вони такі досить потужні тітки. Е, місця їм тут мало. Тато каже, що вже бачу, як одна щось там мостилася. Каже, я думаю, що вже буде сидіти, але не сиділа. Е, як я вже повторювався, вчора було два яйця. І сьогодні ми бачимо, що знов сидять наші дві красуні. Справа бронзова, зліва Ааза виблискує своїми кольорами. Ось ці дві наші красуні несуться. Ця несеться з двадцятого січня інаугурації Трампа, а ця занеслася пізніше. Десь я маю записано, я вже не пам'ятаю, по-моєму, тридцятого січня занеслася наша бронзова, якось так. Е, І питали мене, що так рано несуться індики. Ні, ми не, чи я підсвічував. У нас стайні світиться, тому що що в нас? У нас тут є в вольєрі закриті кури, тут є в нас мінорка. Ми їх вже збираємо інкубаційне яйця давно-давним. І відповідно я їх відсадив, тому в них тут підсвічується, тому що як вони без світла. Тут у нас живуть лівенські, але лівенські ходять на вулицю, тому їм тут світло так не обов'язково, але через те, як в нас є лівенці, ці мінорки, мінорки ми мусимо світити. Довго ми не світимо. Світимо орієнтовно так години шостої, сьомої. Все, далі виключається і ми йдемо спати. То я би не сказав, що тут дуже такий продовжений світловий день нашим індичкам немає. Нагадаю, що в них... Що в них? А хто в них? А в них мама, не мама, а там тітка була дуже рання. Минулого року у нас були ранні індики, вони дуже швидко неслися теж. І, можливо, через це вони рано так несуться, не знаю. Ну, я бачу, що в когось вже індики чуть не індичат повиводили. Так що, чи це, від чого воно є, я не знаю. Я думаю, що це по генетиці, скорше всього, закладено. З однієї сторони, добре, що є ранні індики, тому що, повторюю, що індики – це найкращі домашні інкубатори. Багато хто їх тримає для того, щоб підкладати, підсипати яйця. І тому наші... Тому тут з одного боку добре, коли є індички, індички швидко несуться, тому що можна підсипати буде спочатку індичі яйця, потім ту ж саму індичку можна садити по другому колі. Головне, треба знімати часто, щоби не цей, щоби не індичка не голодала, щоб вона вставала нести, тому що вони такі затяті мамі, що вони не встають і не несуться. Так, їй треба, я би підклав яєчко, тому що вона у нас бідна крутиться, вертиться, а яєчка нема. Вона думає, що вона несеться. Підкинув я качине яйця, ось там у нас качині яйця. Ми лишали пуху. І вроді би є якийсь пушок, ну потім вечором подивимося. Ось тут, ось так наші індички і несуться. Самі по собі. Я би скорше сказав, що це є генетика, а не то, що збільшено світловий день. Тому що якби збільшили ми світловий день, занеслася в нас би ще лиска молода, лиска їхня сестричка, і вони від одного батька, від одної мами. Так що я думаю, що це би могло бути і це. Це, я думаю, що вона би також би занеслася, якщо би світловий день був, впливав на яйценосність, початок яйценосності наших індичок. Наші красуні чорні ще сидять, а пацани бігають. Йдемо подивимося. Якщо я там відправив двадцять яєць, зараз є сімнадцять, два знесли дев'ятнадцять, і є ще, по-моєму, шість в місті, то є двадцять п'ять, сорок п'ять яєць на дві індички.
Виходить так. Так що я вже тепер думаю, чи вони е, сидять, сидіти будуть, чи вони просто несуться. Хоча бронзова вже знеслася, яєчко в неї невеличке. Я вже дивився. Зараз йдемо подивимося до лиски. До лиски, до бронзової Аза знеслася. Бачите, Аза вже на себе так і накидає е, сіна. Таке враження, що вона вже хоче сидіти. Ну вона ще так не... Чу-чу-чу-чу. Гарна, гарна красунька, та. Ось її яєчко. Яєчко не є величке Ази. Крапочок менше, але так віддає. Не знаю, як так показати. Яєчко не є велике, але Аза наша знеслася, і Аза також накидає на себе. Сьогодні у нас двадцять друге, то Аза вже в нас несеться місяць і два дні. Подивимося, що наша бронзова, чи вона вже знеслася. Вона мала тут пластмасове яєчко. Вона його поламала, а свого яєчка ще не знесла. Та, ще не знесла. Ну, хай сидить, не будемо її чіпати. І накакала. То ти що, нестися не будеш? Ти какаєш гніздечко.